Так що агроном може ще й доставляти речі, не тільки контролювати в полях. Ситуація по Пьотінгеру, ти красава, бачиш?
Я тут заділав.
Тут зробив щось? А що зробив? Що зробив? Що за інновації такі? Ну, принаймні, рекадель лє, це вже добре, чуєш? Вже добре. Ага. А що з неї? На йо?
Да.
Ну,
Що вже не робив.
Ну нічого, міняй давай і вперед. Трошки концевик обламався, поки привезли, Саньок що вже щось придумав. Ну, кажуть, в душі інженера, що ти зробиш? Так. Так. Ну нічого. Вон там у нас теж ще одна сівалка. І там друга. Так працюємо.